Guten Morgen.
Guten Morgen.
І ми зайшли в дуже популярну гру, яка називається Doors. Ви не забувайте, що ви на каналі Kakudza Game і що на двадцять підписників ми зробимо свій телеграм-канал, там, де ми будемо розігрувати багато речей і нашу мангу, яка називається "Історія Какудзи".
Ага. Ага.
Приємного, приємного перегляду.
Бенч.
Так.
А що буде у твоїй манзі? Манзі? Може, скажеш хоч щось трохи.
Ні.
От одну деталь.
Ні. Це ви дізна...
Там буде щось погане?
Буде негатив, позитив.
Негатив, позитив. А ти зробив там, де треба у бункер прятатись?
Що бункер?
Ну там е, хтось у Канаду полетів.
А, так.
Зробив?
Так.
Ну і як вона? Скільки сторінок?
шістдесят.
шістдесят?
Ага.
Це багато.
Так. Я заберу тут. Е,
Да, забирай, звісно. У мене батарейка є.
запальничка.
Ага. А я батарейку знайшов. І ще одна така. Тепер я забираю. Вітамін.
Ммм.
М.
Вітамінки б мені б треба, бо я раша не вмію проходити.
Раша?
Так.
Сіка може?
Ой, так, сікер.
Сіка легше без е, вітамінів. Я щ... Ну, я не знаю, як кидати.
Що кидати?
Не, не вмію тобі давати.
Неможливо давати.
А, так. Ну, якщо я знайду, я ж тобі дам.
Угу.
Це тринадцята вже.
А раша все ще нема.
Ага.
А, накаркало.
Чекаю.
Так, пішов він.
Мені більше всього не подобається кімнати там, де е, все темно.
А, там де ще пц.
Нічого не понятно. Так, так, так.
Ну, у мене є запальничка для цього.
Круто.
Або й
Ну, знаєш, не, вона не дуже. Так, це добре, ну, це не дуже допоможе, звісно. Це яка кімната? сімнадцять. А що тут? Чого?
вісімнадцять.
Давай вісімнадцять. Щось з- зі светом було.
Зі склом? Точніше.
Так, воно бахнуло тут. Е. Стоп, а це була яка вісімнадцята? Нам дев'ятнадцята потрібна.
Угу.
Яку я Я думаю, ніколи не знайду, тому що тут мільйон кімнат.
О, бінт. А ну, блін. А на що він мені?
Ти... Ти... А яка нам? дев'ятнадцята треба?
Так. Ну, ми пішли в вісімнадцяту, тож. Треба дев'ятнадцять.
дев'ятнадцята.
Логіка.
От якщо б у цих кімнатах хтось ходив, великих, це була б жесть.
Хто, наприклад?
Я не знаю, якийсь монстр. Данило, у тебе скільки грошей?
триста шістдесят.
Ого, звідки? Звідки так багато?
О, все, ключ!
Від вісімнадцятої.
Ні, від дев'ятнадцятої.
А, да, я, я, я бачу дев'ятнадцяту. О. А тут є два. І я на...
<gasps> Дві, щ... Дві скрині є тут.
Серйозно?
Так.
О, тобі пощастило.
Угадай, скільки у мене зараз цих?
Е, чотириста.
чотириста дев'яносто.
Ого! Нічого собі. Чому я по-, побі... О, що це? Данило.
М.
Знаєш що?
М.
Іди сюди. К, к мені. Ти де?
До тебе.
Смотри, що в мене є.
А мені?
А це можна пити?
А мені даш?
Подожди, а що це?
Мені даш?
Та тут тільки одна стояла. А що це таке?
Дупа. Пиво!
Серйозно?
Ні, блін, фантастическое. Не знаю що.
Серйозно, це пиво?
А що?
А що буде, якщо я вип'ю його?
Спробуй.
А, ти серйозно?
Так.
Вп'ю! Я просто його випив. Опс.
Раш.
Луна.
Це.
Ага, це раш. Блін, нічого не видно.
Та ні, все добре.
В мене не дуже. Що ти там?
Не дуже, але видно.
Ну, мені нічого не видно. А, ну тут є один ліхтарик. Це все.
Який нормально освіщає.
А чому тут були всі двері за- зачинені? Ну там теж зламалось. Світло.
Не знаю.
Не знаю чому. О!
Бандаж є.
Серйозно, можна взяти?
Ну так, бери.
А ти де?
Я...
Тут був пс. У мене.
Ні, серйозно?
Що?
Ось.
Серйозно? А що мене тільки що вкусило?
Пс.
Угу, Данило, дуже. О, я знайшов двадцять першу. Данило. Актюрки.
А ти знав, що е, якщо зробити три рази пс-пс-пс, то ти будеш Данило?
<laughs>
Оу!
Стоп, ти зробив три рази. Ти став Данилом?
О! Данило!
Ні! А, все.
Окей. Що там?
Та
Маленька кімната. От що вона пощастило, що вона маленька.
темно.
Щоб вона була велика, це був би трендець. Е, двадцять п'ята.
О, ключ від двадцять шостої.
Угу. Це добре.
Вгадай, скільки у мене монет?
Скільки?
п'ятсот шістдесят п'ять.
У мене чотириста. триста дев'яносто сім вообще, ну, я чотириста.
От, є ще.
Що?
Хочеш? Ну цей пластир.
Кого? О, да, да, да. Так, звісно.
Раш.
А, тут нема шкафу.
От, в наступному.
Ну, тут є.
Або амбуш. Раш, раш.
Та ні, це не.
Ну просто амбуш, я його ненавиджу.
Ну, ти його проходив. Правильно?
Ні.
Е, двадцять восьме. двадцять дев'яте потрібно. О! Моя любима, любима. Я, я люблю цю ком- кімнату, вона дуже л- легка, проста. Так, Данило, давай.
Папам!
Знаєш, чому я її люблю?
О.
Диви, що в мене у руках.
Що? Ні. А, ні, фух.
Ні-ні-ні, він же буде там глаза як мінімум.
Та.
Як мінімум.
Сподіваюсь, я пройду його.
Я теж сподіваюся, ти пройдеш. Це не... Це не кімната переді мною. Що це за... Е, тридцять друга не потрібна. Я зараз так помру. О! Глаза! Це наш тут вже буде. Давайте, дайте мені сундуки. О, пластир. Це мені, мені реально потрібно зараз. Всі ці всі пластиря. Так, я піду далі, ти не проти?
М?
М, глаза.
А це не раш?
Та ні. Ну, можемо перевірити.
А чи?
А, так, це раш, Данило.
Ну, конечно.
Я що-то думав, це...
Ну, я просто побачив, що це.
Так, раш.
Ні. Ну, там прям сильно мігнуло.
Зараз. Зараз. О!
Ай-яй-яй-яй.
Я можу тобі казати, куди бігти. Давай.
Не, не його.
Це твій е, улюблений.
Так.
На shift сідати, якщо що.
Так, як що, що я це знаю? Куди?
Е, вперед, я думаю. Да, вперед. Е, право, ну вперед ще раз. Ліво, тут зразу наліво, потім направо, потім наліво і проходиш.
Це?
Все.
Це і був?
Тут е, можна я візьму пластир?
Пласт. Окей.
Я візьму його. Ага, ти його з'їв.
А так? Я випадково.
Ту ж секунду. Так, і зараз буде вже цей. Як його там?
Ні.
Фігура.
Так.
Опа, це раш, я думаю. А тут тільки один шкаф.
Так, я в наступну. Не буде раша? Ні. Не буде раша.
Так, тепер тут е, треба дуже обережно бути. Тут пс. О, о, це та кімната. Да, далі буде Халк, я думаю.
Хто так?
Халк.
Я хто? А, блін.
Сі, синій такий, я думаю, що.
Я його не знаю проходити.
Ага, тут е, потрібен. Просто е, коли ти його бачиш, треба назад бігти.
О, дві скрині.
Серйозно? Це тобі ж щастить. О! Bonjour, guten Morgen.
О, одна отмичка. Дякую.
Серйозно?
Так.
А навіщо?
Це, це двері з ключем.
Де? А, да?
Так.
Та давай е, зразу.
Ага.
А ні, зараз підсвічується.
Ні.
Я бачу де. Не йди, окей?
Я трошки ні, я вже.
Що, ти вже відкрив?
Я відкрив не ту.
А яку треба?
Дивись, то дві.
Ага. Ні, тут їх іще дві. Ага, не видно. Ой! Я б.
Сорок шосту, так?
Я не знаю. А стоп! А ні, на, на, на ключі не написано. Е, давай я зараз.
Ні, ось цю сорок шосту.
Серйозно?
Так, бо... Ні, і... я впевнений.
Окей.
Я інш...
О, в це, це, це треба. Стоп. Чекаємо. Це амбуш.
Ум...
Він назад. Виходимо. Чекаємо. Чекаємо. Заходимо. Чекаємо. Виходимо. Чекаємо. Чекаємо. Тихо. Чекаємо. Заходимо! Чекаємо.
Це. М...
Чекаємо.
Ні, м- мені дали цей.
Мені теж. Я не довіряю цій гри.
Боже, що?
А, так тут можна, можна було сюди просто стати і все. Ми виграли. Ну ладно.
Блін. Поки я... У мене...
Та я теж.
У мене серце. Блін.
Що?
Ну. А, ні, це нормально.
Твоя улюблена. Униз, Данило. Щоб... Ти бачив там світ мигав?
Так?
Світло. Я буду чекати. Ну я піду.
Я під кущем.
Серйозно?
Так.
Ні. Це кімната зараз буде. Давай відкриємо всі полки. О, бандаж.
Мені треба.
Та я вже...
Блін. У,
У мене просто не всі життя. І ще тут є полка.
у мене взагалі лол.
Серйозно?
Так.
Ну, якщо що, він з одного <laughs> удара бахає.
<laughs> Так.
Так, давай.
Дякую за спо...
Ти готовий?
Так. Е,
Якщо що, в мене вітаміни. О, no, man. І, і зразу с...
на шпиньках.
на шпильку. Якщо що, тут можна просто бути. І він тут не буде тебе чіпати.
Так?
Так, я побіг. Данило.
Допоможи. Як?
А.
Я боюсь.
Тихо, Данило, назад. Треба завжди знати, де він, а ми не знаємо, де він.
Чувак, у мене є запальничка. Я тебе цим отмучу.
Данило, просто є проблема у мене.
А.
Мені треба зажимати shift, а тобі просто заж... нажати можна. Ага. Він... Стоп, куди він піде?
От.
Він пішов наліво, йдемо направо.
А тут він не достане?
Де?
А тут.
Отам, де стіл, він не достане. Так, Данило, знаєш, що нам треба?
Відчиняти ці?
Кого?
Як я, ну, скрині.
Які скрині? Ну відчиняй.
Ну ті!
Не знаю, що... А, книги?
Ні.
Скрині. Полка?
Так.
Якщо хочеш, ну я не знаю. Він може це почути, я думаю.
Ігор?
А.
А ні, він. Не направо?
А? Він. е, Він біля тебе.
Так, я побачу це.
О, вау. Я побіг! Даніло!
Блін, та ну.
Ого.
Та ну в дупу.
Так, я у шкафу. Ой, я помер.
Як? Як ти помер?
Він ма- мене над- наз'їжджав. Я не, я нажав не на Shift, а на Ctrl просто. Ну, це, це важко, коли е, Shift треба завжди е, тримати.
Нічого, ні. Наша дружба не коштує тридцять робокс.
Що буде, якщо зробити так?
Я боюсь.
Ага, тепер чекай. Іди к е, будильнику.
Взагалі.
І він тебе погладить. Він тобі дасть ком- конфетку.
Всім bye-bye.
Окей, давай, баба.